Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу одну годину. Нагадаю, перше липня на календарі, в другий місяць літа. Отак поступово ми переходимо. Нагадаю також, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує евакуації поранених. Ви знаєте, що бригада «Рубіж» виконує бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а також на Донеччині, і маєте нагоду долучитися донатом і допомогти врятувати життя українських захисників. Будь ласка, долучайтеся. Посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Про що будемо говорити нинішню ефірну годину? На початку її про санкції Сполучених Штатів проти країн, які торгують нафтою із Російською Федерацією. Конгресмен Ліндсі Грем заявив, що із сьомого липня законодавці планують розглянути відповідний документ. Ну і також поговоримо про роботу добрих дронів і не менш добрих ракет на тимчасово окупованих територіях України. Йдеться про Донеччину, Луганщину і в Криму. Зокрема, головне управління розвідки відзвітувало про роботу дронів «Бобер» на тимчасово окупованому півострові. Розпочнемо ми із міжнародних подій, розпочнемо із того, що нині відбувається у Сполучених Штатах. Я чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде моя перша гостя. Це Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів А Ен Те Ес. Ну, а поки, друзі, зосереджу вашу увагу на тому, що, що пишуть засоби масової інформації, зокрема про Крим, який, ми пам'ятаємо, є українським, зараз тимчасово, тимчасово окупований. Так от, в Криму зафіксовано сильну пожежу, ймовірно, уражено зенітні комплекси Ес триста, Ес чотириста і радари. Про таке сьогодні трохи раніше написав «Кримський вітер» ресурс. Власне, будемо про це більш докладно говорити у другій частині цієї ефірної години. Будь ласка, дочекайтеся. А зараз все-таки Сполучені Штати Америки, все-таки санкції, які вони, сподіваємося, таки збираються уводити. І на прямий зв'язок зі студією виходить Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів А Ен Те Ес. Пані Ганно, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, слава Богу, дякую всім, хто слухає нас.
Так, розпочнемо ми із заяви, повідомлення від Ліндсі Грема. Ми пам'ятаємо, це американський конгресмен, який, дякуємо йому, опікується і просуває інтереси України. Так от він заявив, що в американському Сенаті із сьомого липня планують розглянути законопроект, який передбачає санкції проти Росії. Мовляв, про це вдалося йому домовитися із Дональдом Трампом, коли вони в гольф грали.
<laughs> З іншого боку, маємо трошки іншу заяву Грема. Санкції за торгівлю нафтою із Росією дійсно розглядатимуть, але законопроект, за його словами, не тягтиме за собою обов'язкових прямих санкцій проти Російської Федерації. Тож поясніть нам, будь ласка, який документ розглядатимуть у Сенаті, про що йдеться, от про ті п'ятсот відсотків, які збираються накласти, так? Що це за документ, чому він важливий дуже для нас?
Ну, насправді для нас критично важлива позиція США, жорстка в питанні, я б сказала, не просто санкцій, а економічної ізоляції Росії. Але, на жаль, у Трампа ми бачимо е, певне умиротворення Путіна. От коли європейці намагаються умиротворити Трампа, ось заспокоїти і в всілякий спосіб залишити його в Європі, в НАТО, то в той час ми бачимо, як Трамп уже п'ятий місяць е, штучно стримує Конгрес і взагалі будь-які дії Держдепу а, щодо Росії, навіть усвідомлюючи, і ми, наша мережа АНС постійно проводить аналітику взагалі щодо стану російської економіки, тріщин, ті, які з'являються нові в них місця вразливі, по яким можна бити, але, на жаль, не вдається згенерувати якраз саме лідерства Сполучених Штатів Америки в санкціях. Тому я думаю, що цей навіть на багатьох п'ятсотвідсотковий тарифний законопроект, це більше як лякалка, страшилка, що, мовляв, Путін, дивися або погоджуйся на ті, той варіант е, припинення вогню чи перемир'я, от, тому що треба завершувати війну, або ми тобі от зараз тут покажемо. Ось. Але, чесно кажучи, п'ять місяць, п'ять місяців відтягування вони не показали, що США налаштовані рішуче. Плюс Трамп програв з самого початку, коли був оцей період, як то кажуть, pre-negotiation stage, ще перед будь-якими взагалі дзвінками Путіну, він міг, скажімо, виставити умови там звільнення всіх українських дітей. Тому що, ви знаєте, на цьому тижні також Маккол згадує, що ось ми зареєстрували законопроект, щоб вимагаємо від Росії повернути всіх українських дітей. Бо ця тема дуже, як би скажімо, на слуху в Сполучених Штатах Америки, і вона по всім штатам, там, де особливо є виборці республіканської партії, і вони дуже співпереживають за цю проблему. Тому я би не мала якихось великих очікувань, тому що насправді це не є реальна якби політика, policy. Ось це більше про politics, про прим, навіть не примус, а спробу хоч якось, тому що ми бачимо цю страшну еволюцію Трампа від ще кандидата Трампа завершення війни за двадцять чотири години до того, що він вже більше п'яти місяців як президент США, і що вже зараз поможіть мені закрити тему з Путіним, або ти, Путін, розберися спочатку, поможи по Україні, не влазь в Близький Схід і так далі.
Угу.
Тому я б не була надмірно оптимістичною щодо цього, тому що, на жаль, є певні закулісні домовленості ось в рамках перезавантаження відносин і зважаючи на жадність оточення Трампа, які хотіли би пошвидше закрити український кейс, от, і повернутись до business as usual з Російською Федерацією.
Угу. На превеликий жаль, та.
Так виглядає реалістична картина. От.
Угу. Слухайте, ну а з іншого боку, а, власне, ось спецпредставник Трампа Кіт Келлог, він вже каже, що Росія, а не Штати чи Україна, тягнуть час у пошуку мирного врегулювання розв'язаної повномасштабної війни. А, таким чином реагував він на заяву Піскова, ми пам'ятаємо, заявляв той, що подальший хід мирних переговорів залежить саме від позиції України та Сполучених Штатів. Кіт Келлог глашатай Трампа, ми це добре пам'ятаємо, а іноді навпаки. Тобто він якісь ідеї перевіряє, і якщо ця ідея проходить серед світових лідерів, проходить серед самих американців, тоді про це оголошує Трамп. Чи можемо в даному випадку говорити про те, що Трамп може таки змінити позицію щодо Путіна, щодо його бажання чи небажання, це так великими літерами, знаєте, зараз прописую небажання Путіна вести переговори і припиняти війну, бо тут в Україні ми добре розуміємо, що Путін просто тягне час.
Ну, насправді, відкладення ухвалення закону про санкції Сполученими Штатами Америки, вони допомагають Росії купувати час. Тобто зараз тут <laughs> фактично Трамп своєю млявістю чи беззубістю, чи нерішучістю фактично допомагає Путіну накопичувати на своїх складах і кінжали, і циркони, і Х сто один, і залучати північних корейців до виробництва герані, ну, більше збільшувати кількість шахедів. І очевидно, що Путін хоче піднімати ставки. І йому потрібно, тому що технологічно Україна зараз в деяких розробках відстає. І це тому, що мені здається, що деякі наші представники влади мали марні очікування чи жили в ілюзіях, що Трамп прийде і зможе домовитися, і вже буде там фаза е, припинення вогню, а далі перейдемо до якоїсь угоди. В той час, коли Путін просто скористався оцим так, назва, так званим е, треком перемовин для того, щоб е, збільшити свою, е, наростити потужність військову.
І от на минулому тижні була виставка якраз і уламки Орешника, і е, шахедів, скільки там мікро але, різних цих е, частин, е, напівпровідників, чіпів і так далі.
Угу.
І там дуже багато є з Сполучених Штатів Америки. Мене трохи навіть здивувало, коли там деякі організатори просили не дуже акцентувати на тому, що там є американські компоненти, і вони в більшості і балістичних ракет, і крилатих російських е, знаходяться <laughs> якраз Швейцарія, е, Китай, який є посередником, взагалі допомагає. Тому, з однієї сторони, зараз після цієї зустрічі Трампа і Зеленського у владі якийсь такий варіант, давайте спробуємо і не будемо, ну, дуємо на холодне і спробуємо з американцями, щоб Трампа підвести до цього, що все, Трамп, давай наважуйся уже проти Путіна, тому що, ну, після стількох місяців знущань над лідерством США і підривом авторитету, ти маєш вже показати зуби і змусити Путіна е, почати серйозно розглядати перемовини.
Угу.
Але це хибна логіка, тому що у, в умовах відсутності стратегії, тому що коли російська економіка слабка, з тріщинами, коли є проблеми в банківському секторі, тобто треба не тридцять нових банків в санкційний список, а всі триста відключати від SWIFT. Треба, зокрема, коли президент України говорить про синхронізацію з європейцями по санкціям, треба, щоб Україна також нарешті зупинила транзит російської нафти нафто, українським нафтопроводом «Дружба», який через нашу територію йде в країни Є С, які ведуть себе як проксі Кремля. Тому а, чи зможе Трамп, ми ж бачили, що були, е, як то кажуть, високопосадовці США, і Кіт Келлог, і Кріс Сміт в Мінську, ось, тобто вони намагаються уникнути задіяння ще більш активного там Білорусі проти України і член, членів НАТО, якось стримати, але в даному контексті, якщо США нарешті ухвалять це рішення, що вони хочуть дотискати саме Росію і використати слабкості і економіки, і, зокрема, зупинити всі ці компоненти, коли американські компанії є постачальниками, тому що без цих же кінжалах, здається, я не пам'ятаю точну дату, але шістдесят відсотків цих компонентів – це все західне виробництво. Тобто кінжалів не могло би бути, якби західні країни е, ухвалили більш жорсткіше законодавство, контролювали і, можливо, навіть криміналізували за те, що воно опиняється там в Росії. Тому в цьому контексті треба пояснювати, що без зміни підходів або взагалі вироб...
Угу.
потрібно виробити стратегію щодо Росії. Бо зараз штучно Росію втримують від ще подальшого економічного падіння, от, дають ніби можливість Путіну стати на шлях там перемовин, але це не просто хибно-руйнівна логіка, вона приречена, ну, нас всіх на поразку.
Угу. Слухайте, пані Ганно, ну я пропоную ще про Європу поговорити, тому що з одного боку йдеться про американські санкції, цей документ, який, можливо, таки розглянуть у Сенаті, ми багато уваги цьому приділили, а з іншого є європейські санкції, пам'ятаємо отой а, злозвісний, <laughs> на, на превеликий жаль, вісімнадцятий пакет. А, хотіли його узгодити, і це стосувалося цін стелі на нафту, хотіли його узгодити із джі сім, хотіли узгодити із Трампом. Пам'ятаємо, що там на саміті джі сім у Канаді сталося, коли Трамп його залишив, покинув, так, і потім, ну, так нічого толком і не пояснив, і ми бачили ту велику операцію на Близькому Сході. А, ну, коротше кажучи, ось як Петер Павел, президент Чехії, пояснював, що відбувалося під час закритої вечері саміту НАТО. Він каже, що Трампа намагалися переконати ввести санкції проти Російської Федерації, але той не погодився. Цитата Петра Павела: «Ми розмовляли з ним дуже послідовно і колективно, переконуючи його, що настав час значно посилити економічний тиск на Росію, не з метою спричинити економічний колапс Росії, тут я в дужках скажу, дуже шкода, <laughs> звісно, звісно, а для того, щоб вона усвідомила, що альтернативи переговорам просто немає. Поки що він, Трамп мається на увазі, залишається стриманим, але усвідомлює, що це дуже ефективний інструмент. Так сказав Петер Павел, президент Чехії. Власне, я хотіла у вас спитати, а чому Трамп не погоджується на ці санкції, розроблені Європою? Ну, ніби ж в даному випадку Сполучені Штати, ну, ніби не грають головну скрипку. Він завжди може сказати, це не я, це не я пропонував, це не я обговорював, це не я розробляв. Ну, ніби перекинути відповідальність на Європу. Він же хотів відповідальної Європи, так от, будь ласка. І друга частина мого запитання, а що Європа? Чому кивають знову-таки на Трампа? Чому, прекрасно розуміючи, що Сполучені Штати намагаються відійти від цієї великої історії, дійсно перекласти відповідальність на європейський континент, все-таки повертають голову у бік Трампа? Чому так йому підігрують під час саміту НАТО, знову-таки для Трампа все влаштовують дуже показово, так? Чому, чому, чому? Розкажіть.
Ну, все дуже просто. По-перше, нам з точки зору адвокації наших національних інтересів треба продовжувати їздити в Сполучені Штати Америки. Не потрібно жодної монополії Єрмака на двосторонні відносини України і США. Потрібно більше відправляти делегацій, особливо релігійних представників, різних євангелістів, шестидесятників, які б туди їздили і говорили про переслідування, що роблять окупанти, як вбивають християн і так далі. Далі треба військових, які будуть пояснювати, чому ці карти, які має Україна, а Сполучені Штати навіть їх не мають в деяких технологіях, і американські компанії Palantir, Anduril, вони ж мають тут представників, і вони розуміють, що Україна для них надбання з усіма нашими. Тому, попри те, що Трамп вагається, і там є закулісні домовленості, і з самого початку ще, коли там в лютому був цей пакт Віткофа, Дмитрієва, тобто це більше перезавантаження Трампа Путіна, де, я розумію, є величезні бажання на, нажи, нажитися, і недавно, слухаючи інтерв'ю, просто я себе змусила Медінського, який розказував американській аудиторії, ну що з того, що ви підписали угоду про критичні мінерали з Україною, це взагалі ніщо в порівнянні з тими багатствами, ресурсами, критичними мінералами, нафтою і так далі, чим володіє Росія. Тому давайте змушуйте Україну пошвидше погоджуватися на те, що ми пропонуємо, і ми почнемо з вами величезні бізнес-проекти, і американці будуть багатими, заможними і так далі. Тобто так працює російська пропаганда, і зараз багато американських журналістів в лапках, не тільки такі, як Карс, Такер Карлсон, намагаються працювати. Тому треба по США мати свою українську стратегію. Там купа питань, не тільки ті статті, які з'являються в Політико, а треба, щоб президент України нарешті е, знайшов час, більше півроку, як обіцяють, другу зустріч з представниками громадянського суспільства, аналітичними центрами, які е, працюють в сфері безпеки і міжнародної політики, щоб проговорити, як нам тут взаємодіяти. Тому що у нас в посольстві на роботу з Конгресом одна людина, коли в литовців їх три.
Угу. На превеликий жаль.
Ну, ви розумієте різницю?
Угу.
Тому, з одної сторони, я б сказала, стратегічно важливо продовжувати інтенсифікувати роботу в США всупереч того, що нас там зараз не так чекають, як це було у двадцять другому році. Друге, Європа. Європа дуже повільно е, приходить до усвідомлення, що треба ставати суб'єктами, не озиратися постійно на Білий дім. Але їхня безпекова залежність від США змушує їх інколи вживати таких візантійських методів, там, не знаю, вилизування, виціловування, принижування. Але ми це можемо пояснити, тому що дійсно три з гаком роки європейці думали, що Україна буде вічним щитом. І ми будемо далі, вже жінки підуть воювати. Я з багатьма, коли спілкувалася, казала: слухайте, яка ваша стратегія? What is your end game if Ukraine runs out of soldiers? Що ви будете робити, коли українці будуть закінчуватися військові? А вони цинічно відповідали: так у ваших жінок багато, підлітки підростуть. Тобто навіть такі були цинічні розмови. Або в Брюсселі єврокомісари деякі, які тепер розповідають про санкції, розказували, що вони дуже хочуть, щоб Камала Харріс перемогла, бо в них буде ще чотири роки, коли Америка буде забезпечувати їм як безпековий гарантер, щит і так далі. Тому, з однієї сторони, ми маємо, як українці, зрозуміти, не може наше Міністерство оборони разом з Агенцією оборонних закупівель марнувати чи красти на закупівлях. Ми не маємо такої розкоші, тому що європейці хочуть закрити війну за наш рахунок. І тут ще буде питання, чи вони дійсно зараз... Ніхто ж не говорить вже про слово «перемога», воно зникло з риторики. Всі розраховують, що ось е, найближчим там часом чи найближчий там рік все одно буде якесь перемир'я, політичне перезавантаження в Україні. Тобто немає в Європі, за винятком, можливо, в кількох лідерах в голові чи в діпстейтах, розуміння, що Росію треба добивати. Це єдиний шлях до сталого миру. Тому, плюс ми бачимо, як право радикалізується Європа. Нові з'являються тренди, і нам в цьому контексті треба е, акумулювати більше ресурсів. У нас, наприклад, в нашій мережі АНТС є кампанія п'ятсот мільярдів, які є всередині країни. Тільки недавно ухвалили закон про АРМУ, який гальмував уряд більше року, і, відповідно, шістсот мільйонів євро були заблоковані від Європейського Союзу. Але крім АРМи, яка могла б генерувати, вибачте, не мільярд з копійками, з понад сто двадцяти мільярдів конфіскованих санкційних активів, а значно більше. І тому нам треба думати всередині країни, як е, нарощувати виробництво, як змінити оцей absorption capacity, як це, ну, здатність освоювати гроші в прозорий спосіб із кращою ефективністю на виробництво зброї, щоб не тридцять сім відсотків ми могли покрити, а там вісімдесят відсотків і не, і не лише завдяки зовнішнім грошам, тобто всередині країни митниця, акцизи, енергетика, арма, тобто є ті сфери, де немає політичної волі, тому що мені здається, що верхівка України, яка не спілкується ні з експертами нормально, немає діалогу, вони хибно, цільове програмування було на те, що, не знаю, розрахунок, що ось зараз вони будуть домовлятися. Коли в Росії стратегія абсолютно навпаки. Тобто заходити в одну з країн НАТО, є щось поліваріантність, там п'ять різних опцій, що це може бути від перекриття Сувальського коридору, від висадки десанту в Готландії, від перекриття північними, північним флотом Р Ф е, в Балтійському морі. Тобто в них є поліваріантність можливостей атакувати чи в гібридний спосіб. І тому Данія починає головувати.
Треба адвокатувати перекриття, блокаду порожніх е, суден, які через е, данські протоки е, пусті заходять, а потім йдуть під завантаження в Усть-Лузі, е, Чорному, цьому, господи, Санкт-Петербурзі, Приморську. Тому дуже багато різних кроків. Але, на жаль, в Європі немає поки що суб'єктності до того, щоб ухвалити рішення з США чи без США. Ми допомагаємо Україні, бо це наш континент, це наша безпека. Тобто навіть якщо стратегія добре, ми витанцьовуємо перед Трампом, ми робимо все, щоб він не психанув, не вийшов з Європи, хай буде, окей, будемо там писати йому класні, як це робив Рютте, смски, будемо його класти в королівському палаці.
Таточком називати яким завгодно. <laughs> Так, так, так.
Да, тобто, якщо нам треба виграти час, бо ми залежні, Європа залежна, Україна від Америки, але все одно має бути стратегія. Тобто не може далі продовжуватися. Ми далі залежимо від США, все це відбувається за рахунок крові українців, і в нас немає стратегії добивати Росію. Тому що європейці, навіть ті вісімнадцять пакетів санкцій, вони були комфортними для їхніх економік. Тому що, якщо порахувати, вони нам дали десь сто шістдесят мільярдів орієнтовно за ці три з гаком роки, а Росії дали зароб-, ну, заробити майже вісімсот мільярдів. Тобто Європейський Союз, країни Європи продовжують бути спонсорами війни Росії проти України, не вживаючи рішучих кроків. І тут уже по конфіскації активів, це ще одна тема, де ми можемо теж зрозуміти, Бельгія могла б зробити це і без Вашингтона. Але вони кажуть в закритих кулуарах, розумієте, ми не можемо конфіскувати євро, Євроклір, там сто дев'яносто вісім мільярдів євро.
Угу.
Ми їх не можемо конфіскувати, тому що це тоді ми, якщо ми почнемо конфісковувати, Росія в гібридний спосіб буде нас атакувати, створювати на нашій землі якісь провокації, там, ми цього не хочемо. Так не може бути далі.
Хоча публічно кажуть про те, що побоюються того, що Російська Федерація по, по судах потім затаскає, а ті країни, які погодяться тіло, тіло отих грошей використовувати, а, а не, власне, відсотки. Таке хоч рішення ухвалили, і те, слава Богу, дуже дякуємо за нього. Дуже вам дякую, пані Ганно, дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Знаєте, нам же теж не сподіватися треба, а активно діяти, і ви про це говорили зараз під час нашої розмови, розвивати власне військовий, військово-промисловий комплекс, активно втілювати задумки в життя. Обіцяють нам протидронову програму величезну. Дуже скоро, сподіваємося, таки побачити її у дії. І обіцяють нам ракети дуже круті українські, да, які зможуть гатяжити по ворогу. Дуже-дуже швидко нам потрібні, потрібні ці штуки, потрібні ці ідеї. Ще раз вам дуже дякую, що вийшли на прямий зв'язок. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, спілкувалася зараз зі мною. Друзі, ну і перед тим, як піти на невеличку паузу, скажу вам, що Генштаб уперше від лютого показав на мапах просування росіян на Сумщині.
як зараз кажуть, північно-слобожанському напрямку. Власне, будемо про це говорити буквально за кілька хвилин із моїм наступним гостем. Будь ласка, дочекайтеся, зараз пауза, будемо слухати свіжий випуск новин.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.